Вітаю вас, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». У нашій програмі ви дізнаєтеся про спортивні події, що відбувалися на Івано-Франківщині протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Розпочнемо з найприємнішої інформації, яка надійшла на Прикарпаття. Право виступати на найпопулярніших змаганнях світу Олімпіаді 2012 у Лондоні виборола івано-франківська легкоатлетка, штовхальниця ядра Галина Облещук. У передолімпійський цикл вона продовжує показувати високі спортивні результати у своєму виді на різних змаганнях. Так, нещодавно, 27 травня, у Ялті в секторі для штовхання ядра дівчина здобула золоту медаль. А перед тим на всеукраїнських змаганнях з метань, які відбувалися у Конча-Заспі, їй вдалося не тільки перемогти, але й показати вражаючий результат. 4-кілограмове ядро дівчина штовхнула на 19 метрів 23 сантиметри. Цей результат майже на метр перевищує норматив А, який потрібно показати спортсмену для поїздки на Олімпіаду. Крім того, результат Галини на даний момент є шостим результатом у світовому топ-листі. Цього тижня вперше в Івано-Франківську відбулася унікальна спортивна подія «Ярмарка спорту». Протягом двох днів в рамках свята в коледжі фізвиховання працювали різноманітні секції різних видів спорту. Тут усі бажаючі змогли побачити представлену роботу та показові виступи. Метою такої події є промоція здорового способу життя і фізичної активності серед дітей та молоді міста, кажуть організатори.
Ірини Мельничук, тренера другої категорії має група попередньої базової підготовки.
Вражаючі показові виступи, майстер-клас від спортивних зірок. Все це змогли побачити івано-франківці на ярмарці спорту. Чи не вперше така кількість обласних федерацій та клубів була представлена разом, а це шанс знайти для себе спорт до смаку, тішаться організатори. Більше того, для всіх бажаючих була можливість не тільки оглянути, але й попробувати на собі той чи інший вид спорту, чи то баскетбол, хіп-хоп, єдиноборство, а чи навіть регбі.
Федерація регбі Івано-Франківської області заснована в 2009 році, і на сьогоднішній день вона займається кількома напрямками своєї діяльності. Перш за все, це є забезпечення і виступи наших дорослих команд у двох чемпіонатах України, це є регбі 15 і регбі 7. Це є напрямок дитячо-юнацького регбі, тобто діяльність в основному в спортивній школі номер 2 міста Івано-Франківська. Цього року, як відомо, ми започаткували новий проект «Регбі 5» серед шкільної молоді. Це є розвивальна гра, яка є свого роду для ознайомчого, скажімо, такого варіанту елементів регбі і організацією різних турнірів. Сьогоднішній захід, оця ярмарка спорту, ми з задоволенням прийняли, відгукнулися на її проведення, тому що вважаємо, що це є надзвичайно хороша справа в можливості пропагувати свій вид спорту, показати свої досягнення, показати можливості дітей, які у нас займаються, і місце, де зосереджені, скажімо, різні види спорту, де в кінці після закінчення навчального року збирається багато дітей. Звісно, це буде хорошим елементом для набору дітей з початку нового навчального року.
Ярмарка спорту – це супер проект. В принципі, це дає продемонструвати всім організаціям, федераціям, клубам свою майстерність, свої здобутки. Ну, в першу чергу показати себе, що так, ми такі є.
Вже вдруге організатори, якими є львівська група людей, котрі пропагують здоровий спосіб життя, влаштовують подібне дійство. Якщо торік спробували в столиці Галичини, то цьогоріч спортивне свято розширили і на сусідній Франківськ. А тут приєднався і міський спорткомітет. Відтак разом не на словах, а на дії дієвіше популяризувати спорт і здоров'я у всьому Прикарпатті, беручи початок від обласного центру.
У нас є понад 50 видів спорту в місті і в області, зокрема, що культивується. Але, скажімо так, ті, що активні, то є тут. Тому ми маємо 30 боксів і 30 спортивних організацій себе сьогодні і вчора презентують. Інші, мабуть, більш пасивні, і тому їх немає. Я думаю, що з часом вони зрозуміють, що це дуже важливо. Ярмарка спорту – це не тільки демонстрація видів спорту, це ще презентація кожного виду спорту. Його можна спробувати, побачити наживу, можна поспілкуватися з фахівцями, можна оцінити, настільки цей вид спорту чи інший видовищний, що це таке загалом. Тому що в нашій державі не вистачає, власне, культури, поняття культури до фізичної культури. Треба вміти це побачити, треба любити себе, своє тіло, треба бути спортивним, треба володіти якимось видом спорту досконало. Тоді людина буде в житті значно легше долати життєві трудності. Тому ярмарка спорту має за мету, власне, привити любов до галузі спорту як до оздоровчого виду діяльності, як до виду такої діяльності активного відпочинку. Тому ми, власне, пропагуємо цю річ, і наша мета – показати різнобарв'я, розмаїття різновидів спорту для того, щоб люди могли для себе обрати активний відпочинок і вели здоровий спосіб життя.
Цьогорічне дійство відбувалося на двох майданчиках – внутрішньому та зовнішньому. Останній був більш динамічним, оскільки саме тут проходили змагання, конкурси та майстер-класи з ігрових видів спорту і танців. Цікаво, що дітей під час ярмарку забавляли талісмани івано-франківських команд з футзалу та баскетболу. А близько 100 прикарпатських держслужбовців взяли участь у шостій спартакіаді обласної державної адміністрації. На участь у змаганнях зголосилися майже 15 команд. Це здебільшого спортсмени апарату облдержадміністрації та головних управлінь. Мініфутбол, дартс, настільний теніс, шахи та шашки. Саме у цих видах спорту визначали сильніших учасники спартакіади обласної державної адміністрації. Якщо торік взяти участь зголосилися 9 управлінь, то цьогоріч на 4 більше, розповідають організатори. За їхніми словами, такі спортивні дійства – можливість згадати спортивні навики та дещо розважитися. Адже більшість з учасників ведуть сидячий образ життя за комп'ютером, документами тощо. А відтак нагода порухатися, тим паче з добре знайомими колегами, не так часто трапляється.
Ми надіємося, що в рік спорту ми ще раз докажемо суспільству, що державні службовці теж саме можуть займатися спортом і проводити гарно, гарно своє дозвілля.
Багато часу проводиться на сидячому місці. І рухливість, і спорт, розвиток спорту. Це треба показувати і приклад як держслужбовці, так і спортсмени для молодшого покоління, для всіх галузей, які працюють для нашої держави.
З вибраних п'яти видів спорту найоптимальніші для держслужбовців. До слова, вже вкотре спартакіада відбулася завдяки старанням головного управління спорту та фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Саме вони забезпечили держслужбовцям свято, кубки та нагороди.
Тут відбувається профілактика всіх захворювань, які можуть бути у людини. Тобто спорт – це і здоров'я, це і рух, і це і життя.
А перемогла в спартакіаді команда апарату облдержадміністрації. Другими були спортсмени управління туризму, а замкнули трійку призерів управління культури. А представники спортивного товариства «Спартак» підсумували свою роботу за минулий період. За цей час, гордяться спартаківці, вдалося провести майже 20 обласних фінальних спартакіад. Окрім цього, в рамках діяльності товариства за минулий рік і першу половину 2012-го вдалося вийти на новий рівень розвитку масового спорту. Найменше радіють спартачі і за активність галузей. Особливо небайдужі до спорту нафтогазовики та прикарпатські медики. Загалом про це та про інші цікаві факти з діяльності товариства можна почитати у новому виданні «Легендарний Спартак». Книга нещодавно побачила світ у одному з франківських видавництв. А тепер представники товариства відповідально готуються до проведення щорічного спортивно-мистецького свята «Спарта», яке має відбутися уже незабаром.
Проаналізувати зроблене в минулому та намітити плани на майбутнє – саме так окреслюють власні цілі прикарпатські спартаківці. Нещодавно товариству виповнилось 75 років, а це вже така дата, яка зобов'язує, кажуть представники товариства. На сьогоднішній день Івано-Франківська обласна організація плідно співпрацює з майже 200 регіональними профспілковими організаціями. Окрім цього, «Спартак» координує діяльність щодо розвитку фізкультурно-оздоровчої роботи на багатьох підприємствах.
Та установах, розповідають представники товариства. Водночас головним завданням, додають, є наполеглива праця щодо виконання державних програм розвитку спорту та примноження славних традицій, спрямованих на розвиток масової фізкультури в Україні загалом та на Прикарпатті зокрема. Надійними партнерами прикарпатського «Спартака» є Івано-Франківський національний медичний університет та базовий медичний коледж. Та й взагалі медики є одні з найактивніших, адже спорт, кажуть вони, це профілактика усіх можливих захворювань.
Велику допомогу у проведенні спортивно-масової роботи нам надає фізкультурно-спортивне товариство «Спартак». Ви знаєте, із відродженням товариства відродилося і спорт у наших закладах охорони здоров'я. Це дійсно така дієва, активна допомога буквально в усіх напрямках, і в організаційно-методичному, і в практичному плані допомога. От. І навіть в придбанні спортивного інвентаря, спортивних форм. Ну, фактично, я хочу сказати, що фізкультурно-спортивне товариство «Спартак» надзвичайно активно працює. І навіть як член президії обласної організації хочу сказати, що при підведенні підсумків, напевно, ну, ні одне товариство не проводить стільки таких масових заходів, таких спартакіад, як проводить наше товариство. Активність медиків у спортивних заходах досить висока. Якщо сказати, що, наприклад, коли проводяться змагання з міні-футболу, у нас до 25-30 команд. От, остання спартакіада, яку ми проводили в п'ятниці, із 6 видів спорту, значить, також приймало участь 18 команд. Це вже був третій етап спартакіади. Перший етап спартакіади ми проводили із шашок і шахматів, другий етап – це кульова стрільба і плавання, ну і третій етап – це з 6 видів спорту. Ну, фактично, навіть важко сказати кращі наші колективи, які займаються фізкультурою, спортом і приймають участь. Ну, але все-таки хотілося б мені назвати серед обласних закладів обласну дитячу клінічну лікарню, яка надзвичайно активно приймає участь у всіх заходах. Ну і, звичайно, не дарма вони в тому році були і переможцями 8-ї всеукраїнської спартакіади. Особливо активні в мене це Косівська центральна районна лікарня, яка поспіль декількох років займають вони призові місця. Снятинська центральна районна лікарня. Раніше вони в основному практикували це міні-футбол, але зараз останні 3 роки фактично вони приймають участь активно у всіх видах спорту.
Саме під орудою спортивного товариства «Спартак» минулому році наша депутатська збірна виграла першу всеукраїнську спартакіаду в Алушті. Багато таких спортивних дійств спартаківці організовують і в Івано-Франківщині. До речі, цьогоріч саме це товариство зайняло друге місце серед таких фізкультурно-спортивних організацій в нашому краї. Прикметно, що і на всеукраїнському рівні обласна організація не пасе задніх.
Єдині в державі проводимо спартакіаду серед територіального управління судової адміністрації, де в минулому році присутні були три команди: це з Верховного суду України, з адміністративного суду і кримінального. Тобто це було три команди, де захід проходив під час виїзного семінару, який відбувався у нас на Прикарпатті, де всі мали змогу побачити, як ми це проводимо, на якому це рівні проводиться. І оскільки була президія зараз в Києві нашої Центральної ради, і Євген Володимирович спільно з керівником Територіальної судової адміністрації України зобов'язалися в нас в грудні провести фінал всеукраїнської спартакіади серед судової адміністрації. Нам приємно, як товариство, що Всеукраїнська рада, підвівши підсумки за минулий рік, ми входимо в трійку кращих областей по масовості. Нам приємно, що ми по спорту вищих досягнень піднялись з 22 на 12 місце. І нам приємно те, що ми ввійшли, оскільки 2012 рік являється роком спорту в державі, то ми, як кажуть, увійшли, щоб наповнити зміст дійсно фізичної культури, то ми стараємося вже в цьому році зробити, збільшити, точніше, заходи якістю, більш такою масовістю. Всі, як на мене, стараються безпосередньо допомогти спорту, адже сьогодні дуже багато планів, тобто десь відновлення тих площадок, відновлення спортивних, тобто десь збільшити об'єм розвитку фізичної культури. Ну і в силу тих чи інших обставин ми живемо в одній державі, де є спільні проблеми, спільні питання, і ми в силу своїх можливостей ми їх виконуємо. Звичайно, хотілося б безпосередньо десь збільшити і виплату тренерському складу, адже в школах збільшити десь обсяг на поїздки, Збільшити обсяг коштів на ті чи інші справи, що стосуються інвентарю, більш щоб він був конкурентно спроможний на рівні як всеукраїнському, так і міжнародному.
Протягом 3 днів в Івано-Франківську тривав міжнародний дитячий турнір з футболу, присвячений футбольне дійство у пам'яті Петра Савчука, першого на Прикарпатті заслуженого тренера України. Нашу державу, окрім івано-франківців, представили команди з Києва, Харкова, Львова, Сімферополя, Донецька та Одеси. Уже не вперше футбольна школа «Юніор Металіст» організовує в обласному центрі міжнародні змагання. У цьому випадку ініціатори проведення турніру вирішили поєднати два завдання – вшанувати пам'ять заслуженого тренера України Петра Савчука та зібрати популярні футбольні заклади Івано-Франківську. Адже участь цих діток у змаганнях такого рівня дуже важлива, навіть з психологічної точки зору, переконані футбольні експерти. Тому що сам фактор масштабу змагань теж неабияк впливає на професійне зростання юних футболістів. І дуже важливо, власне, з дитячого віку налаштовувати малих чарівників м'яча на гру з командами з промовистими назвами, чи то Карпати, Таврія Симферополь, а чи саме Динамо, чи Донецький Шахтар.
Цього року ми будемо давати подання на рахунок того, щоб цей турнір проводити, зробити міжнародним. Будуть запрошені венгерські футболісти в Польщі, Румунії і Росії. І будемо, якби, якщо нам дадуть таку згоду, будемо його проводити кожен рік в цей час.
Допомагають організовувати міжнародний турнір і меценати. У цьому випадку разом з ініціаторами проведення змагань вони переслідують єдину мету – зацікавити дітей та створити всі умови для занять футболом. А це і відповідна амуніція, ну і, звичайно, призовий фонд, до якого діти теж звикають уже з юного віку.
Всі заходи, які зв'язані з спортом і здоровим способом життя, ми будемо абсолютно підтримувати, тому що за цим майбутнє.
І ще про футбол. Вже майже місяць триває міський чемпіонат Івано-Франківська з футболу. Нагадаємо, за звання найкращих змагаються 10 команд обласного центру. Серед них і минулорічні чемпіони «Удар громадський форум». У четвер ударівці зустрілися на полі з не менш амбітними суперниками – футбольною командою «Легіон».
Вдалий старт – запорука успіху. Команду «Удар. Громадський форум» було створено лише торік. І вже в дебютному сезоні вона змогла завоювати золото у загальноміському чемпіонаті. Цей успіх ударівці неабияк прагнуть повторити. І певні передумови до цього вже є. У перших турах команда здобула 4 перемоги, а один раз завершила гру з нічийним результатом. Загалом чемпіонат, який нині триває, переконливо засвідчує, що традиції франківського футболу відроджуються і міцніють, вважає капітан команди ударівців Юрій Соловей.
Порівнянні навіть з минулорічним чемпіонатом, всі команди достатньо підтягнулися і практично простих матчів сьогодні на першість міста в чемпіонаті міста немає. На жаль, сьогодні в новинах в основному переважають, на мою думку, дуже негативні сюжети. Сьогодні дуже мало висвітлюється спорт і спортивні події в засобах масової інформації. Я вважаю, що треба переключати увагу суспільства, власне, на ці речі, тому що вони ці речі не роз'єднують, вони об'єднують суспільство.
Поряд з цим вони дозволяють розвиватися нашим людям і в фізичному, і в моральному плані. Тому я думаю, і я завжди закликаю, щоб якомога більше популяризувати, в тому числі і через засоби масової інформації, розвиток спорту в нашому рідному Івано-Франківську.
Поки що найближчими переслідувачами команди «Удар» залишаються Микитинецька Січ, Крихівецька Хортиця та Івано-Франківський Легіон. У напруженій футбольній битві на стадіоні в Угорниках легіонерам пощастило здобути перемогу 4-2. Однак настрої команді громадського форуму це не зіпсувало, адже вони й далі залишаються на найвищій сходинці турнірної таблиці із 13 очками у загальному заліку.
А тепер про баскетбол. Цими днями завершився чемпіонат Івано-Франківщини з цього виду спорту. У вирішальному двобої з рахунком 77-67 коломийський баскетбольний клуб «Тирлич» переграв івано-франківський «Кооператор» і виборов золоті медалі чемпіонату. Бронза також івано-франківської команди «Мамбут». Докладніше про перипетії фінального матчу у сюжеті Оксани Островської.
Перші два періоди на баскетбольному майданчику точилася запекла боротьба на рівних. В другій половині матчу коломийська команда впевнено вирвалася вперед і вже до кінця гри утримувала перевагу в 20 очок. Це вперше в історії коломийського баскетболу місцева команда виграла чемпіонат області.
Сезон, до речі, дуже вдалий. Такого сезону ще не було. Ми цього року зайняли друге місце в західному регіоні, а також посіли третє місце в чемпіонаті України першої ліги. І сьогодні здобули таке важливе перше місце в області. Не було ще в Коломиї ніколи першого місця. Це наш так якби дебют.
Гравці кооператора сріблом незадоволені і переконували журналістів, що причина їхнього програшу – це непрофесійна робота суддів, і обіцяли вже наступного року стати першими.
Я считаю, что очень низкий уровень судейства на этом турнире.
Я вважаю, що дуже низький рівень суддівства на цьому турнірі, і люди не мають ні найменшого поняття про баскетбол.
Люди просто, не имеют понятия ни малейшего о баскетболе.
Гравці команди «Тирлич» висловлюють щиру подяку президенту клубу Роману Бортейчуку, який приклав чимало зусиль, щоб у Коломиї розвивався баскетбол.
Надзвичайно вдало командою проведений сезон, досягли вагомих успіхів. Вперше Коломия стала чемпіоном Івано-Франківської області та зайняли третє місце в чемпіонаті України серед баскетболу серед команд першої ліги. Команда напориста, активна, показує видовищну, гарну гру, досягає результату і націлена на майбутні висоти.
Баскетбольний сезон 2011-2012 років завершився. Команди йдуть на канікули, щоб вже восени зустрітися на баскетбольному майданчику в боротьбі за нагороди.
Тим часом переможці обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Олімпійське лелеченя» взяли курс на Крим. В Артеку школярі Сваричівської загальноосвітньої школи Рожнятівського району змагатимуться з командами з інших областей України. Уже не вперше такі спортивні випробування для учнів шкіл організовує Національний олімпійський комітет. Цікаво, що всеукраїнському масштабу передують три етапи на регіональному рівні, а найкращі команди визначають найсильнішу вже у фінальних змаганнях. На прикарпатців, окрім цікаво проведеного часу та різноманітних конкурсів, очікує знайомство з багатьма олімпійцями, зокрема Яною Клочковою, боксерами братами Сидоренками, Оленою Петровою тощо.
Будемо судити по минулому році, то що був пілотний проект, де ми мало що готувалися, де мало було приділено увагу підготовці до даного заходу. З 27 команд ми зайняли 13 місце. Я думаю, що ну, є області набагато сильніші, можна сказати, бо відповідно по кількості учнів у загальноосвітніх школах, але ми все рівно, надіюся, що задніх пасти не будемо і будемо ступати по п'ятам призових місць.
Перемогу було отримати важко, тому що всі команди були сильні. На всеукраїнських, я думаю, що ми можемо, що у нас є якісь шанси на перемогу. Тренувалися, естафети, презентацію.
Цими днями в Івано-Франківську та ще в близько 30 містах України відбувся так званий велопарад. У спільному велопробізі десятки тисяч велосипедистів висловили свою позицію щодо взаємоповаги на дорогах. Учасники велодня також виступили за здоровий спосіб життя, створення умов для пересування велосипедистів. Цікаво, що масові велопробіги у містах України відбуваються щороку, починаючи з 2004-го. В Івано-Франківську велодень зібрав близько 300 любителів їзди на велосипедах. У час пробігу маршрутні вулиці були прикриті працівниками Державтоінспекції. І ще одна інформація. Як ми вже повідомляли, вперше в Івано-Франківську впродовж двох днів 2 та 3 червня пройде фінал чотирьох Кубка України з футзалу. Івано-Франківський «Ураган» в стадії півфіналу зустрінеться з чемпіоном України Львівською «Енергією». Всі матчі відбуватимуться на паркеті коледжу фізвиховання. На сьогодні це все, про що я хотів вам розповісти. Наступного тижня в цій студії для вас працюватиме Назар Павлів. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже рівно за тиждень. А також не забувайте слідкувати за спортивними подіями. До побачення!